Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. У цій порі ми продовжимо спілкування на нашій хвилі у програмі «Сьогодні вдень». І далі будемо говорити про соціальну підтримку від держави. Друзі, пенсії, виплати, субсидії, яких змін чекати українцям у 2024 році. Річ у тім, що навряд чи для когось зараз відкриє Америку чи інший невідомий до того континент, що соціальний захист населення у військовий час надзвичайно складна справа. Від війни страждають всі без перебільшення, але вразливі категорії населення, родини з дітьми, багатодітні сім'ї, пенсіонери, люди з інвалідністю, обмежені в можливості працювати, студенти або працездатні, які вимушено переїхали в чужі місця, шукають нове житло, роботу. Дуже великий перелік є тією кількістю людей, яких можна назвати особливо вразливими. Від початку повномасштабного вторгнення Росії уряд доволі ефективно налагоджував забезпечення соціальної допомоги. Зменшилось, точно вдалося зменшити можливий масштаб катастрофи в порівнянні тим, якби нічого не робилося, у забезпеченні засобів існування вразливих категорій. Що ж далі? Яким буде для вразливих категорій 2024 рік? Говоримо з першою заступницею міністра соціальної політики України Дариною Марчак, яка вже на зв'язку з нашою студією. Пані Дарино, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Отже, навесні 23-го року індексація пенсій була проведена. Також деякі категорії пенсіонерів отримали підвищення цього року. І чи планується така сама індексація, чи, можливо, якісь додаткові підвищення наступного, і від чого це залежатиме?
Ми говоримо про те, що взагалі діє закон про законодавча норма, яка визначає, що індексація пенсій має відбуватися кожного року з 1 березня. Звичайно, зараз ми у стані повномасштабної агресії як країна, і це означає, що є значна кількість ризиків, в тому числі для державних фінансів, на які треба зважати. Але наш базовий план – це те, що з 1 березня 2024 року має відбутися індексація. Але точно говорити про будь-які строки можна буде лише після того, як буде затверджено закон про державний бюджет. Зараз ще тривають переговори з Міністерством фінансів, готується проєкт бюджету на 2024 рік. І тому, власне, там фінальні обіцянки чи там строки давати поки що зарано. Але, звичайно, індексація планується, розмір індексації буде залежати від того, який буде рівень інфляції за результатами поточного, оскільки саме розмір індексації, а також темпи зростання середньої заробітної плати є двома показниками, які визначають розмір індексації відповідно до закону.
Угу.
І відтак сказати, який може бути цей розмір індексації, ми зможемо лише на початку 2024 року, вже коли надійдуть статистичні дані за 2023 рік.
Я хотів би запитати вас про ситуацію з виплатами пенсій для мешканців тимчасово окупованих територій і для осіб пенсійного віку чи тим, кому призначена пенсія, які проживають за кордоном. Що у нас в цій сфері зараз відбувається?
Держава повністю виконує всі свої зобов'язання перед громадянами, незалежно від того, чи вони проживають на тимчасово окупованій території, чи виїхали за кордон. Якщо людина має право на пенсію, ми здійснюємо їй нарахування такої пенсії. Окреме питання є, чи стоїть в тому, чи є в людини фізична можливість зняти, наприклад, гроші з банківської картки, якщо людина проживає на тимчасово окупованій території. Звичайно, на це ми вже вплинути ніяким чином, на жаль, не можемо, але свої зобов'язання щодо таких виплат здійснюємо. Те ж саме стосується громадян, які проживають за кордоном. Були певні технічні проблеми, коли, наприклад, людина набувала пенсійного віку, перебуваючи за кордоном, за діючим законодавством передбачало, що людина для оформлення пенсії має фізично звернутися до відділення пенсійного фонду.
Угу.
Звичайно, за кордоном таких відділень немає. Нещодавно були внесені зміни до постанов Кабінету міністрів, які дозволили громадянам звертатися, наприклад, про призначення пенсії чи про відновлення пенсії, якщо там бувають випадки, коли людині можуть припинити пенсію, наприклад, якщо вона отримувала пенсію через Укрпошту, Укрпошта тепер не доставляє пенсію на там тимчасово.
Угу. Є таке.
Але, власне, ми запровадили механізми для того, щоб люди могли звертатись віддалено. Це через дію з застосуванням дії підпису, чи це через електронний кабінет пенсійного фонду. Також ми запровадили нещодавно можливість звернення до пенсійного фонду через відеозв'язок, ну, фактично зумом. І таким чином громадяни можуть звертатись до пенсійного фонду для призначення чи відновлення виплат пенсії. Також, якщо громадяни перебувають за кордоном, ми запровадили можливість для громадян за кордоном звертатися через консульські установи.
Важлива історія з приводу звернення через консульські установи. Чи вона вже перевірена на практиці?
Поки що зміни були внесені нещодавно, буквально на початку серпня, поки що не маємо статистики, але я думаю, що вже в вересні будемо бачити, яка кількість громадян скористалась такою можливістю.
Є ще одна велика тема, якої хотілося б торкнутися. Це зміна порядку виплати для вимушено переміщених осіб, яка у липні, зрештою, останні зміни настали. Чи буде щось іще змінюватися восени? Останні зміни актуальні набули чинності з 1 серпня, якщо я нічого не плутаю.
Не плутається. Постанова, яка була ухвалена урядом в середині липня, вона передбачає два раунди змін. Перша частина змін вступила в дію з 1 серпня, друга частина вступає в силу з 1 вересня. Першою частиною змін ми, власне, врегулювали те питання, що допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам має виплачуватися саме внутрішньо переміщеним особам, тобто людям, які перемістилися всередині країни і проживають зараз в Україні. Відтак, допомога не має виплачуватися людям, які фактично не є внутрішньо переміщеними особами, а шукають притулок чи знайшли притулок в інших країнах і тривалий період часу знаходяться за кордоном. Також з 1 липня було припинено виплати, якщо, наприклад, ми маємо вже інформацію за результатами перевірки в державних реєстрах, що людина померла і є реєстрація факту смерті. І також виплати були припинені у випадку за результатами верифікації Мінфіну, якщо, наприклад, з'ясувалося, що одна і та ж сама людина оформила собі виплату одразу в кількох різних громадах. Таким чином ми...
А таке теж бувало, так?
Да, на жаль, таке теж бувало. З 1 вересня вступають в силу друга частина цих змін, і ця друга частина спрямована на те, щоб сфокусувати обмежений державний ресурс на допомогу саме тим людям, громадянам, внутрішньо переміщеним особам, у яких немає достатньої, подушки безпеки для того, щоб обійтися без державної підтримки. Відтак, з 1 вересня, вибачаюсь, допомогу буде припинено тим особам, які, наприклад, після вступу в дію постанови, тобто ніякої ретроспективної дії, а от за останні півтора місяця з 15 липня по 31 серпня, наприклад, придбали квартиру, житло чи земельну ділянку, чи, наприклад, купили облігації внутрішньої державної позики на суму понад 100 тисяч гривень, чи придбали валюту на суму понад 100 тисяч гривень. Тобто здійснили некритичні виплати на достатньо велику суму, що є свідченням того, що в таких людей, в принципі, є певні заощадження, і вони не є критично залежними від державної фінансової підтримки. І цей крок, насправді, нам має допомогти витрачати гроші державної підтримки соціальної саме на тих громадян, які без цієї підтримки не можуть впоратися.
Тут у нас в студійному вайбері є пара запитань. Якщо отримували субсидії, фінансово нічого не змінилося, чи треба знову подавати документи, запитує Галина Іванівна. Тема субсидій продовжує активно цікавити наших слухачів.
Ні, по субсидіях ніяких змін не відбувалось. Всі громадяни, які мають оформлену субсидію, від них взагалі не потрібно ніяких дій. Ми автоматично перераховуємо, я маю на увазі пенсійний фонд, автоматично перераховує розмір субсидії для родини, якщо, наприклад, ну, після підвищення тарифу. Тому ніяких особливих причин турбуватися з приводу того, що щось змінюється по субсидіям, немає абсолютно. Навпаки, програма житлово-комунальних субсидій діє таким чином, що навіть після підвищення житлово-комунальних тарифів, якщо доходи родини не змінилися, то автоматично буде перераховано сам розмір субсидії. І таким чином, щоб родина не платила за житлово-комунальні послуги більше.
З приводу теми внутрішньо переміщених осіб хотілося б уточнити, що планується на 2024 рік. Ви говорили про те, що держава намагається сконцентрувати достатньо обмежений ресурс для того, щоб надавати дійсно найбільш вразливим категоріям. Якщо трошки перефразувати, держава намагається з не дуже великого пирога все ж таки плюс-мінус по справедливості нарізати ці шматки. Чи означає це, що можуть бути ще якісь урізання в наступному році?
Ми не передбачаємо урізань для внутрішньо переміщених осіб, але я хочу звернути увагу, що, власне, для тих громадян, які отримували допомогу на внутрішньо переміщених осіб тривалий період часу, і ми знаємо, що частина громадян отримували таку допомогу ще з квітня 2022 року, там хтось з липня 2022 року, тобто така допомога вже надається тривалий період часу. От, власне, тим громадянам, які отримували цю допомогу вже тривалий період часу, їм було перепризначено таку допомогу строком на 6 місяців. Якщо громадяни вперше звернуться по допомогу після 1 серпня 2023 року, то їм буде призначено допомогу на 6 місяців з можливістю перепродовження ще на 6 місяців. І це зроблено для того, щоб, власне, от там найскладніший перший рік після внутрішнього переміщення, особливо якщо зруйновано житло, і поки, наприклад, родина не змогла отримати компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло, щоб надати їй таку фінансову підтримку. Але взагалі завдання і мета держави – це не замістити своєю допомогою власні джерела надходжень громадян, а допомогти громадянам максимально відновити свою спроможність жити якісно і бути економічно незалежними. І тому зараз ми, як Міністерство соціальної політики, разом з усіма міжнародними партнерами, гуманітарними організаціями, ми дуже активно працюємо над тим, щоб розвивати не тільки виплатні інструменти підтримки, але передусім невиплатні, тобто інструменти соціальних послуг.
Угу.
От міжнародний досвід говорить, що в країнах ЄС видатки на систему соціальних послуг можуть складати від 20 до 30% всіх видатків на соціальну підтримку. У нас, на жаль, цей розмір видатків на соціальну підтримку є значно, значно нижчим. Точніше, розмір видатків на соціальні послуги. І ми, власне, намагаємося і там прагнемо розвивати різні інструменти допомоги громадянам, які, ну, знаєте, не давати їм рибу, а давати їм вудку. Тобто забезпечувати доглядові послуги для тих осіб, наприклад, які мають інвалідність чи є там особами похилого віку, їм доглядати, забезпечувати, розвивати соціальні послуги психосоціальної підтримки, допомагати, ми розвиваємо послуги супроводу для осіб з інвалідністю по працевлаштуванню.
Угу.
І наше завдання як держави всім разом допомогти максимальній кількості людей повернутися до самостійного, економічно незалежного життя.
Зараз від виплат внутрішньопереміщеним особам до, власне, субсидій. От наша слухачка вже запитувала у Вайбері, чи не зміниться нічого. А чи не буде обмежень у виплатах тут? А якщо будуть, то для кого? І, зрештою, от чи вистачить грошей, аби покрити державі своїми фінансами всі призначені субсидії?
По субсидіях ніяких змін, які б, наприклад, унеможливили для когось отримання такої допомоги, не передбачається. Навпаки, ми розуміємо, що у зв'язку з підвищенням, наприклад, тарифів навесні цього року може бути збільшення видатків, і ми разом з Міністерством фінансів зараз проводимо розрахунки, яка сума коштів потрібна буде для того, щоб забезпечити в достатній мірі всіх громадян, які потребують підтримки через механізм субсидій, цією фінансовою підтримкою. Зазвичай немає, уряд дуже обережно ставиться до того, щоб житлово-комунальні субсидії фінансувалися в повному обсязі. Не бачу тут підстав для будь-яких переживань з боку наших громадян. Гроші будуть, субсидії будуть виплачуватися, ніяких обмежень там не планується запроваджувати, тому, будь ласка, не хвилюйтесь.
Час від часу пригадується мені в цьому контексті дискусія, яка точилася кілька років фактично в розмовах з Міжнародним валютним фондом, який надавав і надає макрофінансову допомогу Україні з точки зору тарифів на житлово-комунальні послуги. Чи якось впливають, чи намагаються вплинути наші іноземні партнери зараз на державні фінанси України з точки зору того, яка кількість цих самих фінансів, а це, я часто навожу зараз цю цифру, 60 копійок у кожній гривні, це іноземна фінансова допомога, яка частина цих фінансів виділяється на таку пряму адресну допомогу, як виплати ВПО чи, наприклад, субсидії з житлово-комунальних послуг?
Наші міжнародні партнери дуже хвилюються і дуже розділяють підхід Міністерства соціальної політики в частині того, що ми маємо забезпечити достатній, але адресний підхід для наших громадян. Це означає, що ми ставимо собі за мету підвищити ефективність і рівень покриття допомоги малозабезпеченим. Це ключовий інструмент по захисту громадян від ризику бідності. І ми зараз працюємо з Міністерством фінансів в цій частині, а також розробляємо законодавчі ініціативи, які б ще зробили допомогу малозабезпеченим ще більш ефективним інструментом. Ефективність в даному випадку це означає, що там максимальна кількість родин, у яких є ризик стикнутися з бідністю, які можуть опинитись за межею бідності, щоб вони були покриті цією підтримкою. Також наші міжнародні партнери, загальна логіка, що ніхто не вимагає від України економити на допомозі.
Економити на соціально незахищених верствах населення. Дякую за коментар. Перша заступниця міністра соціальної політики України Дарина Марчак гостювала на прямому зв'язку зі студією Українського радіо.